Шановні колеги, прошу зареєструватися.
Так, диви ще.
Зареєстровано двадцять шість депутатів, кворум наявний, оголошую сто першу позачергову сесію відкритою.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Шановні колеги, прошу проголосувати за основу за порядок денний.
Іллі немає справи. Іллі немає.
За двадцять сім рішення Підтримано. Є зміни до порядку денного. За рекомендацією спільного засідання постійних комісій виключити з розгляду питання про звернення депутатів Броварської міської ради Броварського району Київської області восьмого скликання до голови Верховної Ради і так далі на доопрацювання та е, включити до порядку денного проект рішення про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади. Хто за дані пропозиції, прошу голосувати за дані зміни. За двадцять сім. І в цілому прошу голосувати за порядок денний. За двадцять сім е, порядок затверджений.
Тетяна Михайловна, е, перепрошую, е, ми ж проголосували з додатковим, може, питанням?
Розглядаємо... Е, так. Так.
Так.
Розглядаємо питання про внесення змін до програми будівництва, капітального ремонту, утримання об'єктів благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки. Доповідає Решетова Світлана Ігорівна, начальник управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Зауважень у спільної комісії не було, тому пропоную проголосувати за основу та в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За двадцять шість, один не голосував, рішення підтримано. Про внесення змін до програми проведення робіт з обстеження пошкоджених об'єктів Броварської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Також зауважень комісії не було, є пропозиція проголосувати за основу та в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За двадцять шість, один не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «Питна вода» Броварської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки. Спільне засідання комісії розглянули даний проект рішення і підтримало. Тому прошу голосувати за основу та в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За двадцять шість, один Не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми енергозбереження, підвищення енергоефективності Броварської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Зауважень не було, тому пропоную проголосувати за основу та в цілому, якщо немає запитань. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За двадцять шість.
Дякую.
Дякую, Світлана Євгенівна. Розглядаємо <clears throat> проект рішення про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Спільне засідання комісії розглянуло проект рішення, запитань не було, тому пропоную проголосувати за основу та в цілому. Прошу голосувати. За двадцять сім рішення підтримано. Дякую, Алла Іванівна. Розглядаємо питання про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на двадцять шостий, двадцять, на двадцять четвертий, двадцять шостий роки. Доповідає Кисліцина Марина Сергіївна, начальник управління з питань ветеранської політики. Якщо запитань немає, прошу проголосувати за основу та в цілому.
Оголошую конфлікт інтересів.
Не голосую.
За двадцять п'ять рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Броварської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять шостий роки. Доповідає Рожко Дмитро Анатолійович, начальник відділу фізичної культури та спорту. Є запитання до проекту рішення?
Немає.
Прошу підтримати за основу та в цілому.
Конфлікт інтересів, будь ласка.
За двадцять шість рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Оздоровчо-реабілітаційний центр Броварської міської ради Броварського району Київської області» на двадцять другий — двадцять шостий роки. Прошу проголосувати за основу та в цілому.
Репетиція.
За двадцять сім рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Міський футбольний клуб «Бровари» на двадцять другий — двадцять шостий роки. Спільної комісії запитань не було, тому пропоную проголосувати за основу та в цілому.
За двадцять сім рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми відпочинку та оздоровлення дітей на двадцять другий — двадцять шостий роки. Доповідає Теплюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей. Є запитання до доповідача?
Ні, немає.
Прошу проголосувати за основу та в цілому. За двадцять сім рішення підтримано. Розглядаємо питання про внесення змін до програми підтримки сім'ї та захисту прав дітей «Щаслива родина, успішна країна» на двадцять третій — двадцять сьомий роки. Пропоную проголосувати за основу та в цілому. За двадцять сім рішення підтримано. Дякую, Лариса Миколаївна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до комплексної програми розвитку охорони здоров'я в Броварській міській територіальній громаді на двадцять другий — двадцять шостий роки. Доповідає Хорошаєва Ніна Євгенівна, начальник відділу охорони здоров'я. Е, Комісія спільно підтримала, а тому я про-, по-, пропоную проголосувати за основу та в цілому.
Конфлікт інтересів не голосує.
Конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів.
За двадцять п'ять рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «Фінансова підтримка для покращення надання вторинної медичної допомоги населенню Броварської міської територіальної громади та відновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства Броварська багатопрофільна клінічна лікарня територіальних громад Броварського району Київської області на двадцять другий — двадцять шостий роки. Прошу проголосувати за основу та в цілому. За двадцять сім рішення підтримано. Дякую, Ніна Євгенівна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на двадцять п'ятий рік. Доповідає Довгнєва Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з право-, правоохоронними органами. Є запитання до проекту рішення? Прошу проголосувати за основу та в цілому.
За двадцять сім рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми профілактики злочинності, забезпечення громадського порядку та громадської безпеки, охорони прав і свободи громадян на території Броварської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Є запитання до доповідача?
Ні, немає.
Прошу проголосувати за основу та в цілому. За двадцять шість рішення підтримано. Дякую. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року за номером дев'ятнадцять сорок три вісімдесят чотири нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатків один, два, три, п'ять, шість, сім. Прошу голосувати за основу. За двадцять сім. Є зміни до е, проекту рішення, які були підтримані на засіданні спільної комісії, викласти в новій редакції підпункти один один, один два, один п'ять проекту рішення та додатки один, два, три, п'ять, сім. Прошу голосувати за зміни. За двадцять сім. Прошу голосувати в цілому. За двадцять сім рішення підтримано. Дякую, Наталія Іванівна. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади. Доповідає Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності. Є запитання до доповідача?
Немає.
Прошу проголосувати за основу та в цілому. За двадцять сім рішення підтримано. На цьому позачергова сесія сто перша оголошую закритою.
Слава Україні!